Подружжя волинських письменників Володимир Лис та Надія Гуменюк завітали у Вараш. Літературна зустріч з читачами відбулась у міській бібліотеці. Автори презентували нові книги «Роман Вифлеєм» Володимира Лиса і «Та, що ламає вітер» Надії Гуменюк. Літературний шлях письменників тривалий та охоплює різні жанри творчості. У доробку Володимира Савовича п'єси, повісті, романи, новели тощо. У сюжетах тонко переданий образ людини через призму історії. Надія Павлівна – публіцистка, дитяча письменниця та поетеса.
Їй би рук його, їй би доторків, їй на струни б його слова. Але там, де ні дня без мужності, де щоночі війни екстрим, чує він її тиху музику, обіцяє: вернусь живим.
На зустрічі майстри літературного слова не лише представили нові книги, а й поспілкувалися зі своїми читачами у невимушеній атмосфері. Безумовно, говорили про наболіле. Зазначили, що вдячні кожному, хто не стоїть осторонь війни.
Вдячна цим молодим людям, колегам нашим, які, ставши за столу, залишивши рукописи, пішли захищати країну. Це найвищий прояв героїзму і патріотизму.
Стосовно літератури, яка повинна розповідати про злочини ворога, Володимир Савович висловив свою позицію.
У мене є така е, думка, що напишуть пізніше щось таке дійсно вагоме. Треба, щоб пройшов все-таки час, щоб це все в людських душах, серцях, голові відстоялося. І потім я впевнений, що серед захисників і на Донбасі, і в Маріуполі, і тих, хто будуть, і на Харківщині, є обов'язково той, хто напише потрясаючий роман. Ну, але це як учасник тих, тих подій.
Сьогодні письменники рятуються роботою. Переконані, молитва та слово – могутня зброя. Кожен присутній у залі був і раніше знайомий із творчістю талановитого подружжя, а живе спілкування – справжня розкіш.
Це цікаво. Ці люди багато чого бачили, багато чого знають. Вони це все, що бачили, вони можуть описати словами. Дуже мені сподобалось «Століття Якова». От прожила, дуже твір вартий уваги.
І рекомендую доторкнутися до цієї святині всім, всім відчути ту епоху, ту радість. І це наші українські письменники, які діляться своєю творчістю, радістю і несуть слово в маси.
Учасники заходу залишились задоволені зустріччю, придбали нові книги, провели автограф-сесію.
Я приїхала з Рафалівської громади, дуже задоволена зустріччю, з дуже цікавими людьми. Багато читала цих авторів. Дякую їм за працю і вам за те, що ви такі зустрічі організовуєте. Придбала нові книги. Сподіваюся, що буду мати цікаві вечори.
Шана та щирий інтерес читачів – це найвища нагорода для письменника. Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».